Ремонт на території Києво-Печерської лаври. Там відновили процес реставрації Троїцької надбрамної церкви. Унікальна історична споруда часів Київської Русі нині одна з небагатьох, яка досі зберігає свою первісну форму. Над церквою вже встановили хрест. А мої колеги розкажуть більше про древню святиню та що саме там робитимуть.
Троїцька надбрамна церква – один з найдавніших храмів Києво-Печерської лаври, повністю збережений від княжої доби.
Екскурсовод веде нас всередину Троїцької надбрамної церкви. Потрапивши сюди, почуваєшся наче в машині часу, що переносить тебе на кілька століть у минуле.
Ми з вами знаходимося зараз просто над вхідною брамою, над святою брамою лаври. Перед вівтарем завжди стоїть іконостас. Перед нами знаходиться унікальний іконостас тисяча сімсот тридцять четвертого року, різьблений із липи. Крім того, тут все пронизано саме духом Трійці.
Автентичні дерев'яні крісла, розписані лаврськими майстрами ще кілька століть тому. Вишукана ліплина, рідкісні розписи з русалками, тритонами, пеліканами або навіть вигаданими істотами. І кожна деталь тут пов'язана з біблійними сюжетами.
У нижньому ярусі живопису, от під всіма святими, бачите, різноманітні тварини і птахи. Тобто це картини раю, тобто це ніби церква урочиста вже небесна, і вони перебувають в раю з усіма. Тут є досить такі нетипові е, тварини для України вісімнадцятого століття.
Реставрацію храму розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну роботи довелося призупинити, але кілька місяців тому ремонт вирішили продовжити. Напередодні тут освятили відновлений хрест, якому вже понад двісті років, і встановили його над церквою.
З цим хрестом е, діло в тому, що коли ми його демонтували, ми побачили, в якому стані цей хрест. Цей хрест був в аварійному стані вже, і він потребував вже реставрації.
Для вірян встановлення хреста – знаковий момент.
Насамперед, це означає в тому, що наша Києво-Печерська лавра є свідченням того, що вона оновлюється. Це ще раз свідченням того, що наша лавра живе повноцінним життям.
Це гарний привід для нас, власне, не просто повернути саму пам'ятку, а мова йде про відновлення великого реставраційного процесу реставрації цієї церкви. В рамках реставрації передбачався весь комплекс робіт, в тому числі реставрація хрестів. І в цьому році, завдячуючи підтримці наших благодійників, нам вдалося завершити комплекс висотних робіт.
Відтоді, як реставрацію продовжили, майстрам вже вдалося завершити основні процеси на даху, підготувати храм до фінального етапу відновлення, але попереду ще багато роботи.
Для завершення повністю всіх робіт необхідно близько двох років. У нас достатньо фахівців для того, щоб завершити ці роботи і здати об'єкт в експлуатацію. Всі елементи ми зберігаємо, О, Після цього е, обов'язково ці елементи всі восстанавливаємо і завершуємо ці роботи. І я думаю, що вслід у двадцять шостому році до, до сторіччя заповідника е, цю церкву відреставрують, якщо буде фінансування.
Катерина Самойленко, Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.